Сезон 2001/2002 київське «Динамо» розпочинало в якості чемпіона України. Чемпіонство було дуже непростим, адже «Шахтар» Віктора Прокопенка дав справжній бій команді Лобановського. Гірники навіть перемогли у Києві, і все ж динамівці випередили донеччан на одне очко в турнірній таблиці та святкували чемпіонство. У новому сезоні команду очікували серйозні зміни. Черговий футбольний рік «Динамо» розпочинало без таких гравців, як Каха Каладзе, Георгій Деметрадзе, Сергій Коновалов. Але в команду прийшли Георгій Пєєв, Флорін Чернат, Горан Гавранчич, Харрісон Омоко, Лакі Ідахор та Олександр Мелащенко. Хтось доєднався ще взимку, хтось влітку, але найбільш несподіваним був трансфер, що стався перед самим початком євросезону. На позицію воротаря замість Олександра Шовковського, який отримав травму, підписали московського спартаківця Олександра Філімонова. «Динамо» розпочинало з третього кваліфікаційного раунду. Суперником була румунська «Стяуа». Перша гра відбулась у Бухаресті. Кияни розпочали цю гру надзвичайно агресивно, змусивши господарів оборонятися. І вже на 9-й хвилині заробили пенальті. Удар з точки бездоганно виконав Белькевич. Трохи згодом непогано пробивав Хацкевич. Воротар впорався з м'ячем не одразу, але ця гра стане надзвичайно успішною для іншого білоруса. Адже вже на 26-й хвилині Ідахор та Ващук намагались щось організувати на правому фланзі, після чого Влад своєчасно покотив Белькевичу, і той сильним точним ударом оформив дубль 0-2. Однак господарі швидко оговтались і вже через 3 хвилини відіграли один гол. Після передачі штрафного Трікі скористався абсолютною самотністю у штрафному майданчику і головою відправив м'яч у ворота Філімонова. Господарі намагались зрівняти рахунок, але новий голкіпер динамівців в цих епізодах зіграв надійно. І все ж на перерву кияни пішли у значно кращому настрої. Адже на 43-й хвилині Хацкевич вивів Мелащенко сам на сам, Олександр переграти Мартіна Тудора не зміг, але поруч був Лакі Ідахор, який добив м'яч у сітку 1-3. Інтриги у матч знову повернув Трікі. На початку другої половини прорив по лівому флангу закінчився передачею у штрафний майданчик, де Трікі знову був першим на м'ячі 2-3. І все ж останнє слово було за динамівцями. Гол організували двоє футболістів. Мелащенко зупинив атаку господарів і віддав на Белькевича. Валентин протягнув м'яч на чужу половину поля і точною передачею вивів того ж Мелащенка сам на сам з голкіпером. Цього разу Олександр не схибив 2-4. Господарі намагались скоротити розрив, але останню чверть матча Філімонов відстояв надійно і рахунок не змінився. Більш ніж впевнена перемога «Динамо». У київському матчі «Стяуа» вдалося відкрити рахунок. На 30-й хвилині забив Адріан Няга, але Олександр Мелащенко на початку другої половини гри прекрасним дальнім ударом остаточно розвіяв останні сумніви щодо виступу киян у Лізі чемпіонів. Рахунок матчу 1-1. За результатами жеребкування київське «Динамо» потрапило у групу Б. Також у квартеті грали такі команди, як Дортмундська Боруссія, Ліверпуль та Боавішта. Група надзвичайно важка, але цікава.
Свою першу гру київські динамівці провели 11 вересня 2001 року, в день, коли світ був шокований терористичною атакою на вежі-близнюки у Нью-Йорку. У Києві «Динамо» приймало дортмундську «Боруссію». Кияни вийшли у такому складі: Філімонов, Ващук, Гіоане, Несмачний, Головко, Хацкевич, Гавранчич, Серебренніков, Белькевич, Мелащенко Ідахор. Боруссія була сильною командою, особливо вирізнялися легіонери з Чехії, кремезний бомбардир Ян Колер та технічний атакувальний півзахисник Томаш Росіцький. Команда у кваліфікації пройшла донецький «Шахтар» і тепер знову завітала в Україну. Тим не менш, на початку гри кияни діяли доволі агресивно і на 12-й хвилині Мелащенко отримав м'яч від Белькевича, прорвався через двох захисників і пробив Єнса Лемана. Ще одного гравця, якого очікувала попереду прекрасна футбольна кар'єра. І все ж динамівці повели у рахунку. Кияни не збавляли темпу, Белькевич протягнув м'яч у центрі поля, віддав на Лакі Ідахора. Той, здавалося, момент втратив, але зробив передачу на Мелащенко, і форвард наніс удар. Однак цього разу Леман впорався. Потім Боруссія дуже невдало намагалася провести контратаку, помилився Росіцький, Гіоане підхопив м'яч і зробив передачу в центр. Ідахор був першим на м'ячі, але Леман знову врятував жовто-чорних. Трохи згодом у Ідахора була ще одна хороша нагода забити. Белькевич отримав передачу від Мелащенко, чи то пробивав, чи то робив передачу. Ідахор знову був першим на м'ячі, але пробив, якщо можна так сказати, дуже неточно. Але наприкінці тайму Хацкевич прекрасно грає у відборі, зупиняє атаку Боруссії, м'яч отримує Ідахор, тягне його до штрафного майданчику, відтягує трьох гравців на себе, потім віддає на Мелащенка, той далі на Белькевича, той повертає в центр, Мелащенко проштовхує м'яч мимо голкіпера, і Лакі Ідахор вже добиває у пусті ворота. Захисник з підкатом не встигає. М'яч перетнув лінію, а це означає, що рахунок стає 2-0 на користь «Динамо». На жаль, на початку другого тайму на 56-й хвилині Боруссія реалізувала мало не перший небезпечний момент біля воріт «Динамо». Колер отримав м'яч і сильним ударом пробив Філімонова. Так, оборона провалилася, але і голкіпер мав би рятувати від таких ударів. Друзі, як ви думаєте? І гра пішла по зовсім іншому сценарію. Боруссія атакувала, а кияни намагались втримати перемогу. На жаль, не вдалося. Росіцький з Колером розіграли нехитру комбінацію, яка завершилась ударом Томаша. Філімонов цього разу відбив, але прямо на бразильця Марсіо Аморозо, який і зрівняв рахунок. І знову ж таки, поле мокре, м'яч мокрий, але як ви оцінюєте гру Філімонова у цьому епізоді? Героєм матчу міг стати Лакі Ідахор. Боднар прорвався по правому флангу і зіграв на форварда, але нападник у ворота не влучив. Матч закінчився в нічию 2-2 і став справжнім розчаруванням. Могли кияни перемогти у цьому матчі, але прикрі помилки в обороні коштували таких потрібних очок на старті турніру. Наступна гра «Динамо» була з Боавіштою на виїзді. Про недооцінку суперника не могло бути й мови. Команда була діючим чемпіоном Португалії. Боавішта обійшла трьох китів португальського футболу – Порту, Бенфіку та Спортінг.
А у першому турі Боавішта тренера Жаймі Пашеко зіграла в нічию з Ліверпулем на Енфілді 1-1. І Санчес вже на четвертій хвилині з штрафного удару відкриває рахунок. Філімонов біжить, але не стрибає, 1-0. Кияни могли відігратися майже миттєво, але господарів врятував голкіпер Рікарду. І все ж динамівці відігралися вже на п'ятій хвилині гри. Після подачі зліва воротар не дуже вдало зіграв на виході. М'яч відлетів прямо на Гіоане, який пробив у ближній кут 1-1. Однак господарі доволі швидко знову вийшли вперед. Це Сілва пробив за меж штрафного майданчику, а Філімонов знову не справляється з далеко не найважчим ударом 2-1. А на 30-й хвилині Дуда втікає від захисників і ударом головою замикає довгу передачу з лівого флангу. І знову дуже і дуже невпевнена гра від Філімонова. Хоча і захисники зі своєю невдалою офсайдною пасткою воротарю не допомогли. У другому таймі у «Динамо» був момент у Федорова, але в цілому шансів врятувати цю гру не було. За безвольну поразку у медіа дісталося всім, а Хацкевичу ще й від президента клубу. На 57-й хвилині його замінили на Лакі Ідахора, і білорус дуже повільно, нікуди не поспішаючи, покидав поле. При цьому ще й незадоволено бурмотів щось собі під ніс. Кияни програли 3-1, а попереду був Ліверпуль. Червоних очолював Жерар Ульє. І тільки в 2001 році Ліверпуль під його керівництвом виграв Кубок Англії, Кубок футбольної ліги, Кубок УЄФА. Кожне прізвище у складі Ліверпулю – це зірка: Хескі, Джерард, Дудек, Хюпяй, Рісе, Літманен, Карагер та інші. Щоправда, Джерард був ще молодим, не таким крутим, як на піку кар'єри, а головна зірка Майкл Оуен травмований. І все ж команда дуже сильна і мотивована. Перша гра відбулась на Енфілд Роуд. Перший момент створили господарі. Після помилки Ващука на фланзі м'яч був відправлений Емілю Хескі, той пробив під поперечину, але Філімонов перевів на кутовий. Після розіграшу стандарту Літманен забив, але Коліна зафіксував порушення правил на воротарі. Трохи згодом Рісе прорвався по правому флангу і зробив передачу на Хескі, але форварду переправити м'яч у ворота не вдалося. Далі нагадав про себе Філімонов. Після подачі зліва воротар вибіг з воріт, але так і пролетів мимо м'яча. Але цього разу підстрахував Гіоане. І це були тільки перші 10 хвилин гри. Динамівці витримали тиск і створили пару напівмоментів біля воріт Дудека. А потім Ліверпуль забив. Гарматний удар Джерарда, після кількох рикошетів м'яч влітає у стійку, Літманен підхоплює і відправляє у ворота 1-0. Гра в атаці у «Динамо» не складалася, і у другому таймі господарі були ближче до забитого голу. Так, наприклад, дуже небезпечно пробивав Хескі, але цього разу команду по-справжньому виручив Філімонов. Потім Хескі вибіг сам на сам, але пробив неточно. Згодом Ліверпуль, здавалося, забив, але киян врятувала стійка воріт. У «Динамо» майже не було нагод зрівняти рахунок. Можна згадати невпевнений удар Белькевича з штрафного. І на останній хвилині гри динамівці отримали право на удар З штрафного з доволі вигідної позиції, але сам удар вийшов невдалим. Кияни поступилися з мінімальним рахунком, хоча по грі Ліверпуль значно переважав українську команду. Лобановський після гри говорив, що в команді багато нових легіонерів, команда молода і, по суті, створюється новий колектив, і для цього потрібен час. У матчі четвертого туру у Києві місце у рамці воріт зайняв Віталій Рева. Проблема була не тільки у Філімонові. Національній збірній потрібен був воротар. Тому Рева отримував все більше ігрової практики. І коли Філімонов привіз кілька голів у власні ворота, Рева остаточно закріпився в основі. Динамівці приймали Ліверпуль, англійці приїхали без свого тренера Жерара Ульє. Напередодні гри наставник червоних пережив серцевий напад. Господарі мали першу реальну нагоду відкрити рахунок. Чернат заробив штрафний, а Хацкевич розрядив гармату. Дудек зміг перевести на кутовий. Ліверпуль відповів дуже неточним ударом Шміцера. Трохи згодом Мелащенко з дальньої дистанції ще раз перевірив реакцію Дудека, але польський голкіпер грав надійно. Загалом кияни виглядали дуже пристойно, а місцями грали ще й красиво. Одна з ефектних комбінацій завершилась ударом Белькевича, але знову на висоті був Дудек. Чернат непогано пробивав штрафний удар. А от Ліверпуль створив небагато, але саме англійці забили першими. Сталося це наприкінці першого тайму. Після довгої ювелірної передачі від Джерарда з правого флангу першим на м'ячі був Мерфі, який технічно пробив низом у кут. І все ж у другому таймі м'яч таки влетів у ворота Ліверпулю. Хескі збив несмачного, штрафний розіграли, Белькевич зробив передачу у штрафний майданчик, а Гіуане з кількох метрів відправив м'яч у ворота 1-1. Але нічийний результат протримався недовго. Після передачі на дальню штангу Шміцер поборовся і лишив м'яч у полі. Далі Джерард першим доторком прибирає Головко, а другим пробиває. М'яч рикошетом від Гавранчича залітає у ворота 1-2. У киян були шанси відігратися. Спочатку Хацкевич неточно пробив головою після подачі Ващука. Потім Чернат сам собі створив момент, але пробив неточно. А наприкінці гри Лакі Ідахор вивів Черната сам на сам, а той перекинув Дудека. 2-2? На жаль, ні. Арбітр зафіксував офсайд. І, варто сказати, офсайд дуже і дуже суперечливий. Все ж, що б там не казали, а технологія ВАР футболу була просто необхідна. Але поразка і незарахований гол була не єдиною неприємною новиною для динамівців. Після гри розгорівся скандал. Головко, який опікав Хескі у цій грі, отримав дискваліфікацію на дві гри. Протиборство на полі закінчилося взаємними образами, стусанами та штовханиною. Хескі звинуватив Головко в расистських висловах і врешті до кінця групового етапу український захисник був відсторонений. У п'ятому турі кияни грали на виїзді в Дортмунді. Боруссія одразу заволоділа ініціативою, створила багато дуже небезпечних моментів.
Динамо доволі довго трималося, інколи команді відверто щастило, але на 34-й хвилині Росіцький відкрив рахунок. Гравець сам собі створив момент і реалізував його точним ударом. Динамівці переважно пробивали здалеку, але чогось дійсно небезпечного біля воріт Лемана створити не вдалося. У другому таймі був гарний удар через себе у падінні від Мелащенко. Гарний, але доволі простий для німецького голкіпера. Тим часом моменти Борусії були значно гострішими. Найкращі моменти гостей створив Белькевич. Саме після його передачі трапилася невеличка пожежа у штрафному майданчику Борусії. Еванілсон навіть зіграв рукою, але епізод закінчився нічим. Забитих голів у матчі більше не було, Боруссія святкувала перемогу з мінімальним рахунком 1-0. В останньому турі три команди боролися за вихід з групи, а динамівці не могли претендувати навіть на третє місце. За ними було заброньовано четверте місце. У Києві приймали Боавішту. Гості розпочали матч доволі активно, португальцям потрібні були очки. Але у другій половині першого тайму динамівці перехопили ініціативу і перевели гру на половину поля Боавішти. Однак рахунок відкрити не вдалося. У другому таймі Санчес непогано виконав штрафний, але пробив неточно. А на 49-й хвилині Шацьких, який повернувся до основного складу після травми, прорвався по правому флангу і пробив, а Мелащенко вчасно підскочив і добив м'яч у сітку. Португальці намагались відігратися. В одному з епізодів Дуда розстрілював Реву, але Віталій довів, що не випадково займає місце у рамці воріт. А наприкінці гри Шацьких мав нагоду зняти останнє питання про переможця гри, але з двох спроб забити не зміг. Кияни перемогли у цьому матчі. В іншій грі перемогу святкував Ліверпуль. А це означало, що Боавішта виходить у наступний раунд Ліги чемпіонів. Турнірна таблиця групи на ваших екранах. Цей матч став останнім у Єврокубках для Валерія Васильовича Лобановського. У травні 2002 року великий тренер нас покинув. Фінальна гра Ліги чемпіонів розпочиналась хвилини мовчання на честь Валерія Васильовича. Чемпіонат і Кубок СРСР, Кубок володарів кубків, Суперкубок УЄФА, Чемпіонат і Кубок України – це далеко не повний перелік досягнень. Багато різних думок можна прочитати про тренера сьогодні, але є факти і є цифри. На сьогодні кращого тренера в Україні не було. Дякуємо Валерію Васильовичу. Сподіваємося, колись ще побачимо на Євроарені дійсно сильне «Динамо». І на трибунах будуть казати: грають, як за часів Лобановського. Друзі, а я нагадаю, ви можете стати спонсором цього каналу і допомогти у створенні подібного контенту. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую, що додивилися до кінця. Побачимось!